Новий майданчик для творчої та професійної реалізації. Запорізькі волонтери анонсували створення громадського центру для вимушених переселенців і містян. Там можна буде відпочивати, повчитись та навіть отримати консультацію щодо працевлаштування. Розташують осередок у Запорізькому обласному центрі молоді. Старт роботи запланували до Різдвяних свят. Волонтери, які нині у центрі молоді допомагають розвантажувати гуманітарку, плести сітки, будуть облаштовувати нові кімнати. Вони вже підготували проєкт локацій, всього їх буде три – виставкова галерея, коворкінг та медіапростір.
Одна із локацій – це буде коворкінг, де люди зможуть прийти, попрацювати, також послухати цікаві лекції, наприклад, як написати резюме або як отримати кредитування для малого бізнесу. Також планується зона галереї. І третя зона, це ми безпосередньо знаходимося у цьому приміщенні, це буде медіапростір, де люди зможуть дати конференцію або розповісти щось цікаве про себе.